Рішення податись в K S E я приймала в останню, мабуть, в останній день, коли був цей application form доступний. Коли ми навчались, там компанії вже і рекрутери починали писати там потенційно і тому подібне. Ти в восьмій приходиш, там в десятій, в одинадцятій або пізніше йдеш. Ви не можете навчатись і працювати одночасно. Я тоді вибрала Національний банк України. Е, Доброго дня, мене звати Юлія Дегтярьова. Я зараз працюю в компанії Civitta, займаю позицію Head of Streams Operations, і в Київській школі економіки я навчалась на програмі з економічного аналізу. Зараз моя позиція називається Head of Streams Operations. Коли ти в менеджменті, ти займаєшся всім, <laughs> відповідно. В тебе є багато різних задач, і твоя задача — це вміти налаштовувати роботу так, щоб е, всі, всі команди, всі системи працювали е, і мали там максимальний результат від цього, щоб налаштувати роботу в самій компанії, щоб ці бізнес-команди, які є, щоб їм було комфортно, щоб вони могли між собою співпрацювати, там, е, мати хороший результат. Подорожі є частиною моєї роботи. Відповідно, я маю відвідувати іноді офіси там, офіси команд, де є представники і тому подібне. І так я їжджу, як правило, це поїздки десь там раз на квартал. Плюс у нас є загальні, загальні збори, там, коли збирається вся компанія в одній локації раз на рік. А, там кожного року це різна локація, і там тиждень, по факту, майже тиждень всі проводять разом, є нетворкінг, спілкування і тому подібне. У нас взагалі офіс зараз є в двадцяти двох країнах. В нас є офіс в Узбекистані, в нас є офіс в Абу-Дабі. В основному, звісно, це Європа, і основні офіси там і команди знаходяться в Європі, але географія... Ми там з кожним роком ми зростаємо і якісь нові географії відкриваємо для себе. Якщо загалом про компанію, компанія – це менеджмент консалтинг, тобто ми консультуємо в залежності від там сервіс-лінії, в нас є різні стейкхолдери і клієнти. Якщо ми говоримо про public сектор, це можуть бути уряди країн, це можуть бути муніципалітети, ми там працюємо з різними донорами. Так, якщо ми говоримо далі про а, наступний сервіс лінії, це там інноваційний, да, то це там робота зі стартапами. А далі є напрямок, це digital, де відповідно розробка документації, розробка digital рішень в залежності від потреб клієнта. І є приватний консалтинг, це конкретно вже коли компанія працює з іншими приватними компаніями і допомагає їм якось вдосконалюватись. Коли я почала обирати магістратуру, у мене насправді була варіація між поїхати навчатись в Штати. Я подавалась туди, я отримала офер там. Це був один з університетів Бостона, це був Suffolk University, там була одна з M B A програм, яка теж вважається досить хорошою. Я дуже хотіла магістратуру, як дуже модно, це M B A.
От, всі мене відговорювали і казали, що почекай, отримай досвід на роботі, M B A – це краще робити в більш там стар-, старшому віці, коли ти вже отримав професійний досвід. І насправді рішення податись в K S E я приймала в останню, мабуть, в останній день, коли був цей application form доступний. Тобто я думаю, що все-таки треба, треба пробувати, треба йти. Я вирішила для себе, що, можливо, я зараз залишаюсь, фокусуюсь тут е, на навчанні і от подаю цю форму е, в K S E, тому що там економічна е, спеціальність. Не пошкодувала, чесно. Мені здається, що це було той досвід, який я отримала для мене. Він був, по-перше, дуже цінним, він був дійсно класним, і я зараз про нього дуже такі, дуже тепло згадую, не дивлячись на те, що це було важко, але це було цікаво. Так, так, американський диплом теж мається від університету Х'юстона. Це була паралельна програма, по факту треба було ма-, вибрати, е, якісь курси, які є в карікулумі, і потім можна було мати можливість отримати диплом, якщо скласти всі іспити, мати там сертифікат з англійської і тому подібне. Х'юстон визнає K S E це як кампус Х'юстона в Україні. Тобто це теж один, один з плюсів, що можна паралельно навчатись і мати, е, фактично два дипломи. Коли а, студенти не знають, де вони хочуть пройти практику, їм, відповідно, необхідно мати вибір. І цей вибір, так, цей вибір надається Київською школою економіки. В моєму випадку, а, мені здається, було десь три установи на вибір. Я тоді вибрала Національний банк України і проходила практику там. В ен бе у тоді працювали і зараз працюють випускники K S E, і, відповідно, а, фокус був теж, щоб наймати на практику, брати на практику випуск, е, студентів з K S E, тому що вони знають, який матеріал даються, дається безпосередньо під час навчання, і що люди, які навчаються в K S E, вони дійсно capable робити там всі ці завдання, які є, які банк, а, там може пропонувати на стажування. Я працювала, пам'ятаю, як зараз це була там стратегія розвитку Національного банку України. І в мене там був, ми, я знаю, що мій маленький вклад там в ці стратегії він є. От. Е, я пішла працювати якраз після стажування в Нацбанку, е, я вже пішла працювати сюди, в Civitta, на позицію джуніор-консультанта в той час. Перший мій проект — це знову була стратегія. От, Національна економічна стратегія двадцять тридцять, е, яку тоді робила дуже велика команда. І, е, да, це був там мій, е, перший проект, до якого я була долучена. І цей досвід, який, наприклад, от ен бе у мені дуже допоміг, відповідно, тому що я вже там працювала трішки в стратегічному департаменті, я розуміла, як там цей процес може бути побудований, і мені було цікаво. А далі мій фокус був саме на діджитал-проектах, е, в паблік-секторі, е, де я працювала по факту, росла з позиції джуніор-консультанта до сіньор-консультанта протягом двох років.
Я пам'ятаю, як зараз, коли я прийшла на там іспити, які я складала, і нам розказували про навчання, про там підготовку, була дуже важлива фраза: "Ви не можете навчатись і працювати одночасно". І я мала зробити тоді вибір між тим, чи я продовжую роботу і будую кар'єру, чи я обираю навчання. І я обрала навчання. Ті, хто обрали все-таки сфокусуватись на роботі, не змогли пройти там цю дистанцію. От, всі інші прийняли теж рішення піти з поточних робіт і сфокусуватись на навчанні, бо е, виключно так було можливим е, отримати результат, який є. Бо оцей навіть нетворкінг е, і магія комунікації, яка є в K S E, вона була можлива за рахунок того, що ми майже жили фактично в університеті. Ти в восьмій приходиш, там в десятій, в одинадцятій або пізніше йдеш. Там я тільки на другий рік навчання дізналась, що я живу в будинку поруч зі своєю одногрупницею, бо просто ні в кого не було часу навіть про такі моменти думати. Але це було цікаво. Звісно, що навіть коли ми навчались, там компанії вже і рекрутери починали писати там потенційно і тому подібне. Але ж ніхто не хотів е, мати там півроку витрачених зусиль, коли ти там навчився, але ще не довчився, і просто переходити конкретно в цей момент. Ну, тобто це прийняття рішення, е, навіть якщо були такі пропозиції, то я не пам'ятаю, що в нас саме в, конкретно в моєму випадку, в моїй групі, що були люди, які отак от, та от мені там запропонували, я там півроку повчився, достатньо, я пішов. На початку шляху дуже важливо мати, найважливіша риса, можливо, це проактивність. Тобто за вас вашу кар'єру ніхто не побудує. Це важливо розуміти. І важливо е, пробувати для себе, коли ти тільки починаєш. Що я, я робила? Я спробувала себе в різних ініціативах попрацювати в команді як розробник, як аналітик, як проджект-менеджер, походила на івенти, послухала людей, понавчалась в різних місцях. K S E взагалом навчила дуже добре розставляти дійсно пріоритети, фокусуватись на важливому і робити якісно. Оце такі, типу, три історії, три рисочки, які там я для себе дуже-дуже сильно добре пропрацювала саме в K S E.